Про що свідчить сьогоднішня заява президента Володимира Зеленського про те, що Росія готує Майдан-3, тобто скинення його руками політичних опонентів, які будуть виходити на вулиці, звинувачувати всьому владу і вимагати відставки президента. Це, як на мій погляд, свідчить про те, що ситуація у нас в державі стає критичною. Критичною, перш за все, з фінансуванням всіх державних витрат. І, по-друге, є підозри, що Банкова, ну, не обов'язково сам президент, можливо, хтось із його оточення, можливо, не один представник оточення, а цілий ряд представників оточення, перебувають під дуже сильним тиском з боку Росії. Ну, я маю на увазі агенти Москви в оточенні президента. І вони у відчаї, тому що не можуть виконати головної вимоги президента Путіна, чи хто там у них зараз за головного, а саме усунення Валерія Федоровича Залужного з посту головнокомандувача Збройних сил України. Ми бачимо неодноразові спроби усунути, чинити тиск на головнокомандувача. Були неодноразово чутки про те, що готується указ про його відставку. Кажуть люди, що це не просто чутки, що такий указ дійсно готувався вже не раз, але кожен раз про це ставало відомо, і народ буквально поставав, ну, ще не на вулицях, але в соцмережах, в засобах масової інформації, і доводилося відкладати. Але усунення начальника сил спеціальних операцій, знищення одного з найближчих помічників Валерія Федоровича – це не просто так. Але сам Валерій Федорович ніякому тиску не піддається і, що саме основне, коригуванню з боку Банкової теж не хоче піддаватися. Ну, я спеціально хочу наголосити, я не думаю, особисто я не думаю, що наш президент Зеленський в даному випадку виступає як агент Москви. Скоріше за все, він нічого не розуміє. Він просто оточений через один, через два серед свого оточення, серед своїх помічників реальними агентами Москви, які підсовують йому потрібні бумажки, потрібні промови, науськують його, нашіптують йому щось говорити, щось висловлювати, щось підписувати, чогось вимагати. Ну і, відповідно, так виходить. Ну і те, що я сказав, перше, ситуація в державі з фінансуванням, власне, державних витрат. Стало відомо, що не буде американської допомоги проголосовано як мінімум до середини січня. Тобто 61 мільярд наш, який мав піти нам, На підтримку в наступному році, він завис. І невідомо, чи буде це 61 мільярд, а схоже, що 61 мільярд не буде. Доведеться йти на компроміси, може це буде 40 мільярдів, може 30, може взагалі 20. І владі доведеться вибирати, чи фінансувати армію, чи фінансувати решту держави, соціальну сферу, наприклад, пенсіонерам пенсії платити, тим самим пенсіонерам, які ходять на вибори, дуже добре. От. Ну, таким чином влада залишається перед таким роздоріжжям. Що їй робити? Катитися як є, і сподівається, що пронесе, чи звинуватити у всьому політичних опонентів, які готові зайняти в будь-який момент місце влади. От, якщо влада зовсім виявиться неспроможною управляти державою в військових умовах, і пробувати таким чином їх дискредитувати. Якщо зовсім не залишиться ніяких можливостей фінансувати основні витрати, то, звичайно, що вулиця мовчати не буде. І почнеться пошук винного. Це на Банковій чудово розуміють. І, відповідно, ну, намагаються, як мені здається, грати на випередження. Назвати це незадоволення грою, діями руки Москви. Побачимо. У всякому випадку події прискорюються. Я щось після сьогоднішньої заяви президента вже сумніваюся, що ми спокійно отак от без особливих змін дотягнемо до виборів президента, інших виборів після закінчення війни.